Цього парку. Тут вже не кактусів менше, більш такої рослинності. Ось гляньте, яка краса. Це якби ж ви вміли читати по-португальськи, тут є надписи, що це за рослина, але нам достатньо того, що ми навіть бачимо. Подивина, яка краса. А ось це дерево, напевно, воно в природі безкінечне. Тут воно вже впиралося в стелю, його зрізали. Яке поєднання, да? Тут водичка, тропічні такі рослини, далі вже йдуть навіть такі, ось наші, як ми називаємо їх, півники, чи гроза жовтенькі. І ось ще одне дерево, стовбур, він теж вищий за приміщення, верхушку йому обрізали. А це самі натуральні наші бананчики. От цвіт який і манюсінькі бананчики. Саме стебло подивитися. Фікус. Він у нас гарний у вазонах, а тут неймовірне дерево, чарівне таке. Ой, червона рибка плаває. О, глянь тут скільки. Це червоненьке, це все червона риба. Так гарно, гарно. Ось така велика вже. Опа. Буде вона фотографуватися чи ні? Вони, видно, звикли вже до уваги і не тікають. А он там яка красуня попливла. О, до нас наближається.
Ouais. Euh, là, c'est...
Так цікаво, дивіться, бачите, скільки їх багато тут. І як гарно воно в поєднанні з зеленою водою.
Oh, il y a un, il y a un poisson trop joli. Mamie, regarde le poisson, il est trop joli. Oui. Non, lui, il est trop beau.
Хочу вам ще показати. Ось квітка кактуса. Ой, не ой, перепрошую, квітка банана.
C'est pas moi le cache-cache. C'est pas moi qui compte pour le cache-cache.
І ось бананчики, які ростуть.
Oh, Nani, Nani, regarde, c'est c'est les bananes.
C'est un bananier. Oui, bébé de banane.
Ah oui.
А тут уже квітка перецвіла і банани, бачите, наскільки, наскільки
Et t'as vu la, la fleur? Il a, il a, t'as vu la tige
On dirait.
більші вже.
qui, qui fait une fleur rose là?
Oui. Oh, regarde là, là-bas aussi.
Інжир так цікаво прямо у воді росте.
On dirait le cordon ombilical.
Fleur de, le cordon ombilical. Je savais pas que les bananes avaient des fleurs comme ça. Ouais, on peut
Ouais, Nathalie. Dis-moi dans les.
А це і вазон, що ми називаємо жіноче щастя, теж тут квітне. Кали. І тут дійсно скільки рибки червоної плаває. А вон яка ліана гарна, червона. А цей такий вазон, як у хрещеної тіті Світи нашої колись був. Єсть.
А де Галина Степанівна і Маріна?
Маріна не скажу, в якій стороні, вона була зі мною, не пішла, Олена Степанівна там кактуси бачила які?
Ні.
А ви пішли в ту сторону.
Ми тільки прийшли.
В ту сторону кактуси.